Ну що ж, панове, я вас всіх сердечно вітаю, адже ціна на мед починає рух в вищу сторону. Ну, це було, в принципі, очевидно. Десь там бачу, ще проскакує на якихось каналах щось там, що типу ціна йде ще нижче. Але то, скажімо так, вже проїджені трейдери, які мають от такі от подушки з грошима. І вони, в принципі, можуть тримати ту ціну стільки, скільки їм треба. Бо я ж думаю, ви розумієте, яка боротьба відбувається. А можливо, і не розумієте. Ну, суть в тому, що є такі. Так от, не йдіть до великих, йдіть до тих, хто поменше. Їм потрібен мед. І в них є запит на ваш мед. Багато в мене вже починає коментарів прилітати, там, де вже мед дають по 55, мед дають по 60, мед дають по 65. І люди починають здавати мед по вищих цінах. І понятно, що буде той бум, коли, типу, о, вже на кінець то по 60 бігом здам. Ні, так робити не потрібно. В тих регіонах, де більше меду викачано, понятно, що буде ціна трошки потом підніматися. А в тих, де менше, то однозначно вона буде підніматися от-от. І вона вже багато де піднімається. Бо меду цього року викачано в Україні однозначно менше. Контракти виконувати однозначно потрібно, працювати з бджолою, точніше працювати на зовнішній ринок однозначно потрібно. І в цьому є дуже великий плюс і дуже великий позитив. Багато хто вмудряється роздавати мед, продавати по таких магазинчиках, як в нас. Ми беремо однозначно дорожче, але ну, я не беру їх в величезних об'ємах. Взяв там два відра акації, взяв там яке відро два різнотрав'я якогось, якого в мене немає, і так далі. І постійно буду так потрошку-потрошку підбирати по мірі того, як я його продаю, для того, щоб мед завжди був свіжачком. Або максимально, скільки це можна, щоб він був пофасований по банках і там роками не стояв. Потім, дуже круто, я зняв відео на своєму каналі про те, чого я користуюсь Даданом. Заходьте, дивіться. Я зняв відео на своєму каналі про Петра Івановича Прокоповича. Якщо ви пасічник, то ви повинні цікавитися цим. Якщо ви не цікавитеся цим, то значить у вас на умі трошки не ті речі. Поцікавтеся історією бджільництва, це буде дуже круто. І, панове, навіть по 60 рекомендую не здавати однозначно до нового року, ціна буде значно вища, значно вища. І в кого є можливість, тримайте, далі тримайте, і все буде хорошо. Тому що в нас завжди кожного року відбувається одне й те саме. Значить, на літо ціну скидають, на осінь ціну там на початку осені скидають, а потім вже все, пасічники пакуються на зиму, вони дивляться по результатах і ціна починає рости. Тобто, бо вони вибирають той мед, який, точніше, вибирають мед в тих пасічників, які дуже сильно спішать здати з-під мед. О, зараз буде звук поганий.
Які дуже сильно спішать здати з-під медогонки. Що за дурний прикол? Не розумію. Здати з-під медогонки. Та поставте, хай там стоїть в тебе, він же ж не кисне. Ну хіба що ти його там качаєш рідесеньким. Тому, панове, ось так, ціна на мед росте, все буде хорошо. Дятел на дереві стукає. Люблю, як дятли стукають. От прям рідна душа. Для багатьох хейтерів це буде так, ах, ах, будуть улибатися. Ну дивіться, дивіться. Просто звук такий создається необичний. Коротше, от в цьому і весь маневр, в цьому і весь прикол. Потрібно мати терпіння. Це те саме, що інвестувати. Потрібно мати терпіння. А пасіка — це глобальна інвестиція, де ви повинні вміти регулювати самі ж свою пасіку в фінансовому плані. Тож, панове, приєднуйтесь до каналу Beekeeper of Ukraine. Ми будемо продовжувати зміцнювати світ бджіл на краще. Хто ще не знайшов номерів перекупів, які беруть побільше, шукайте, вони 100% є. Я не можу вам дати номерів, бо це буде неправильно. Я не хочу рекламувати нікого на своїй пасіці, точніше на своєму каналі з перекупів. Ну, звернуться, заплатять, тоді буду рекламувати. І то буду говорити всі нюанси, тонкощі стосовно того чи іншого перекупу. Так що, панове, всім гарного дня. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео на канал, підпишіться на кінець-то. Підпишіться на Інстаграм, це важливо. Ви побачите приклад крафтового бджільництва, як можна робити на бджолах ще додатковий прибуток з доданою вартістю. І підписуйтесь на мій телеграм. Ну не буде воно лишнє, ну не скисне воно вам. Підписуйтеся. Все, я пішов. Всім гарного дня і слава Україні!